Всім привіт! Рада вас вітати у себе на каналі. Сьогодні поговоримо про місячне затемнення, яке відбудеться 8 листопада. Відразу перейду до нашої розмови, до прогнозування. Місяць під час місячного затемнення буде в з'єднанні з планетою Уран. Уран – це планета, яка щищає все на своєму шляху. Це про ситуації, які відбуваються зненацька, про те, що неможливо якось спланувати, і коли все йде не так, як ви собі уявляли. Зазвичай Уран – це про радикальні революційні зміни, коли не завжди зрозуміло їх сенс спочатку і не зрозуміло це на матеріальному плані. Уран завжди несе в собі більш вищі задачі, вищу трансформацію. І тепер уявімо, що цей ексцентричний Уран знаходиться в знакі Телець. Телець – це про стабільність, це про відчуття опори, це знак, від якого завжди віє енергією достатка, спокою, і в нього завжди це так і є. І в цьому знакі Уран. Уран повністю трансформує матеріальну природу. Це те, що ми зараз проживаємо в глобальному форматі. А це місячне затемнення буде в з'єднанні з Ураном і місячним кармічним вузлом, який відповідає за майбутнє. Тобто закладується програма на майбутнє. І ми маємо розуміти, що надемоційність, надшвидкість у прийнятті рішень, вона буде зараз максимально важливою. Тобто це будуть рокові рішення. І слід себе вміти зупиняти. Пікантності, звичайно, ще додають нам особистісні планети в Скорпіоні, Сонце, Меркурій, Венера. Я надіюсь, ви вже знайшли спосіб, як безпечно для себе і для оточуючих використовувати цю скорпіонську енергію, як її направляти. Я говорила про це більш детально в минулому відео, а зараз трошки нагадаю. Більше спорту, більше сексуальності, більше грошей і, знаєте, слід зрозуміти природу скорпіону. Скорпіон – це знак стратегу, який вижидає, вижидає і неодмінно отримує те, чого він хоче. Оце речення найважливіша рекомендація на весь період затемнення. Коли я говорю про затемнення, я маю на увазі ореол з декількох тижнів. Його вплив не закінчиться так швидко. Тому наразі ми вижидаємо стратегічно і потім беремо те, що нам потрібно. З'єднуємо цю вісь тілець-скорпіон, тобто спокійний, напрямок, спокійна направленість своєї енергії, відчуття добробуту, відчуття достатку, відчуття спокою. Адже спокій наразі це найважливіша енергія, найважливіший імпульс, який ви тільки можете передавати в оточуючий світ. І Скорпіон – стратег. Тобто, звичайно, зараз можуть включатися програми постраждати. Але ми з вами, ми зіроньки, знаємо, що зараз краще працювати над собою і буде нам найбільше щастя. В глобальному форматі дійсно ця точка буде досить складною, і ми будемо надіятися, щоб ті, хто приймає рішення, наразі змогли з цією досить сильною енергією владнати і змогли пересидіти, переждати і не приймати надто емоційних, надто рокових рішень. Але все неодмінно буде добре. Хочу також зазначити, що до 9 листопада, щодо середи, цей день я рекомендую бути досить і досить обережними. Краще його переждати, пересидіти, займатися спостереженням, спостереженням своїх відчуттів, спостереженням своїх емоцій, спостереженням за оточуючим світом, без активних включань. Ви розумієте, що зараз відбуваються події на осі місячних вузлів. Місячні вузли мають в собі досить сильну кармічну силу, і їх повний цикл – це 18 років. Тобто наразі ви своїми діями, своїми рішеннями закладуєте цикл на 18 років. Звичайно, що ви можете досить експресивно включитись, досить емоційно прийняти рішення, але ви можете передумати, перехотіти, перегоріти. Нагадую вам, що це може включитися навіть вже в січні 23-го року, коли Марс вийде з ретроградного руху. Але процес вже буде запущеним, це будуть рокові рішення. Тому давайте приймати рішення, які будуть нас підіймати, які будуть допомагати нам будувати міцну основу для нашої реалізації. І цей тиждень він якраз про такі енергії супротиву, енергії боротьби. Найкраща рекомендація на цей тиждень – це брати відповідальність. Брати відповідальність за свої дії, брати відповідальність за свій час – це найголовніше. Коли у вас це вийде, у вас буде все.
Щодо основних рекомендацій, то зараз потрібно включати режим, зараз потрібно включати системність, прямо добровільно йти на ці трансформації, добровільно вмикатися в ці процеси, щоб вам було спокійно, щоб у вас була якась рутина, щоб де ви не були, ви змогли використовувати енергію тільця, який випромінює спокій. Я була рада сьогодні поспілкуватися з вами. Підписуйтесь на мій YouTube, мені буде дуже-дуже приємно. Пишіть, як ви себе відчуваєте, як ви проживаєте цей час. Обов'язково підписуйтесь на мій інстаграм, посилання в описі цього відео. І ви в мене найкращі, я вас вірю. До нових зустрічей!